Всім привіт! Це канал Секресп, з вами я, Діма, і сьогодні буде недовге відео. Ну як, взагалі-то я спочатку планував зробити його довгим, а потім подумав, нахрін паритись. Я хочу вам розказати про те, як я намагався заставити себе щось робити, та що з цього получилося, та чи взагалі получилось. Адже я думаю, у більшості з вас бувало таке, що ти надихнувся чиїмось розказом або раптом натрапив на якесь мотиваційне відео. Такий мотивацію зловив, все, виходиш на новий рівень розвитку, починаєш качатися, розробляти бізнес-план, саморозвиватися, вчити іноземні мови і так далі. А через день-два впадаєш в апатію і починається депресія. Після цього ти на пару днів, а то й на пару тижнів абсолютно нічого не можеш робити. Я тут, звичайно, все дуже сильно перебільшив, але завжди, коли я мотивував себе до якогось саморозвитку, 99% випадків це закінчувалося нічим. Тому зараз я розкажу вам, що я думаю про цю всю вашу мотивацію, як працює мотивація і чи взагалі працює. Ну що, погнали. Багато хто з моїх знайомих каже, що в них недостатньо мотивації. От, наприклад, хочуть підкачатися, починають готуватися до тренувань, та на цьому все закінчується.
Ти тут став таким накачаним?
Насправді мотивація буває двох видів – довгострокова та короткострокова. Короткострокова викликає дуже бурні емоції та триває максимум один день. Якщо говорити про довгострокову, то її ефект не такий різкий і тримається вона набагато довше. Багато хто полюбляє дивитися в інтернеті різні мотиваційні ролики, замотивовуватися, починають працювати над собою, правда, лише один день максимум, і то не завжди. А далі, як наркомани, постійно шукають все нову і нову мотивацію, для того, щоб бомбити, топити і візуалізовувати. Чому так і в чому проблема, зараз поясню. Наприклад, я, коли отримую якийсь зовнішній стимул, мотивацію, починається приплив емоцій. Це логічно, бо мотивація – це і є емоції. Мій звичайний день, коли немає ніякої роботи, виглядає так. Я лежу зранку до ночі на ліжку, деколи просто так, деколи з ноутбуком. Знаєте, як в цих роликах говорять, давай, прямо зараз ти можеш, виходи з зони комфорту і починай робити. І я починаю. Цілий день качаю, читаю, візуалізую, а під кінець дня охреніваю від того, як я напрацювався відносно свого звичайного розпорядку. І починається апатія, від якої треба пару днів відходити. Прикол в тому, що часто говорять такі речі. Ніколи не здавайся, ти можеш все, ти це зробиш. Ні. В кожного є якісь свої здібності та ліміт цих здібностей. Якщо ти ніколи не займався спортом, то не треба в перший же день віджиматись по 100 раз за один підхід, або бігти зразу крос на 5 кілометрів в наушниках з мотиваційною музикою, бо нічим добрим це не закінчиться, а скоріш за все можуть початися проблеми зі здоров'ям. То ось такі фрази по типу «переступай через себе», через «не хочу».
Через не можу.
Краще не слухати, особливо якщо займаєтесь спортом. Тут потрібно постійно прислухатися до своїх відчуттів і збільшувати нагрузки поступово. Дуже часто суспільство нав'язує нам стереотипи про успіх. Тобто бути успішним – це обов'язково мати дофіга грошей, брендові шмотки, бути на понтах і тому подібне. Я не кажу, що, наприклад, гроші – це щось погане, але ти повинен перш за все сам для себе визначити, чого ти насправді хочеш, конкретно. І тут потрібно відкинути всі нав'язані шаблони. Коротше, якщо ти хочеш йти до якоїсь цілі, ти повинен насправді її хотіти. А інакше як ти збираєшся її досягти, якщо ти її насправді не хочеш? Це ж нісенітниця. До речі, на рахунок ліні. А її як такої і не існує. Просто підсвідомість не розуміє, навіщо йти до мети, яка нав'язана ззовні. Навіщо тратити енергію на щось занадто амбіційне і абстрактне.
Свідомість починає блокувати будь-які дії, і це і є лінь. Коли я або ви насправді чогось забажаєте, тоді мотивація буде довгостроковою і буде надходити зсередини. Якщо ціль конкретно поставлена і має чіткий кінець, і об'єктивно продумано те, чи ти зможеш її досягти, тоді вже потрібно почати себе дисциплінуватись. Саме дисципліна допомагає не залежати від натхнення і настрою, а кожного дня виконувати поставлені задачі, дисципліна якої в мене немає. Саме тому я лежу на ліжку і нічого не роблю. А в цілому сама краща мотивація – це отримання результату на практиці. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи немає у вас таких проблем, та показуйте це відео всім своїм знайомим, які кажуть, що не можуть замотивуватись. І всім па-па. Цьом!